Привіт! Це програма «Класна екскурсія». Мене звуть Христина Скрипняк. Сьогодні пропонуємо вам навчитися виготовляти цікаві речі із бісеру. А ще обіцяємо казку. Тож дивіться нашу програму далі. І це буде класна екскурсія.
Нас гостинно зустріли у Сумській бібліотеці імені Столбіна. Тут частенько влаштовують різні творчі заходи та майстер-класи для своїх відвідувачів.
Сьогодні ми з вами зробимо легку мандрівку по мистецькій Сумщині та навчимо вас виготовляти прикраси з бісеру. Зі мною прийшли вас навчити працювати руками з бісером три мої юні майстрині. Ксенія Острівная, майстер з народної вишивки та бісероплетіння. Ольга Карецька, майстер з народної вишивки та бісероплетіння. Катя Малишева, майстер з народної вишивки та бісероплетіння. Ці майстрині високого якості виготовляють роботи. Вони можуть зробити і народні прикраси, і виготовити народний одяг в традиціях нашої Сумської області. Це юні берегині, які бережуть зразки народного мистецтва Сумщини, відроджують і зберігають народне мистецтво нашого краю. Сьогодні ми з вами оглянемо невеличку виставку юних майстрів Сумщини. Я дозволю вам підійти подивитися, я дам вам в руки потримати роботи. Сьогодні це виставлення роботи найменших майстрів студії майстерні художньої вишивки та бісероплетіння. Це вироби з бісеру, це вироби з вишивки, де діти опановують мистецтво нашого краю. Спочатку я вам хочу представити роботи найменших. Найменшій майстрині нашої майстерні шість рочків. Подивіться уважно. Це виготовила панно. Бачите, танок.
Танок виконує у повітрі, пурхає бабка, а внизу повзає її подружка ящерка. Виконала Діброва Алінка, їй шість рочків. Подивіться, вона нічим не гірше вас, і ви нічим не гірше, а може й краще. І теж сьогодні навчитеся виготовляти таку бабку. Дуже цікаві вироби можна зробити із кубки бісеру, голочкою або дротинкою. Також ось іще дівчинка більш старша, Ніка Телегунь. Подивіться, з невеличкої кубки бісера виготовляється ось такий сувенірчик. З бісеру виготовляли раніше не тільки сувеніри, а були народні прикраси. Нанизували в основному намисто. Ось таке. Подивіться. Якщо одною ниточкою, голочкою просто нанизувати намисто, то це прикраса має назву намиста. Можна способом плетіння. Подивіться, будь ласка, отакий прямокутничок з, з петельками і на такій красивій стрічці це прикраса має назву гердан. Є ще цікаві такі вироби, які мають назву силянка. Не від місця знаходження, де дівчина живе. А раніше, в старовину, слово нанизувати було спочатку насиляти. Тому і прикраса ця має назву силянка. Підійди, будь ласка. Дивіться, будь ласка, підійди, повернися. У неї на, на шиї вже є прикраса, так? Силяночка, це ти сама зробила? Ні. Дивіться, отак прекрасно дівчинка виготовляла прикрасу. Ось подивіться, проста намистинка. Додали кубку бісеру і утворився прекрасний кулон. Бачите? Оце такий кулон. Оце намистинка. Ви сьогодні теж будете працювати з намистом. У неї, вона мені сьогодні розповіла цікаву розповідь. Вона була неслухняна, але хотіла, щоб була і мала місце у красивому намисті. Дівчинці Софійки мама купила купку бісеру, і вона прийшла на заняття в майстерню, щоб зробити гарне намисто. Насипала вона намисто на серветку і почала працювати. Але одна намистинка так хотіла попасти на намисто, що крутилась і так, і сяк, а дівчинка минала і брала інші намистинки. І одного разу дівчинка просто сиділа і е, поклала лікті на стіл. А цього робити не можна, бо можна ненароком скинути намисто. І ця намистинка не втрималась на серветці і полетіла на підлогу.
Вона думає, зараз скочу, під, підскочить намистинка і знову опиниться на столі. Але до підлоги вона не долетіла. Дівчатка і хлопці, вона попала кудись там, де темно і тепло. Лежить вона собі і... Куди я попала? Не знаю. Розпли... Розплющила оченята. Дивиться, може, з кимсь треба привітатися, бо це була намистинка дуже чемна. В один бік подивилася, в інший бік. Мабуть, каже я, мабуть, я опинилася в кишені. Зараз привітаюся, можливо, якісь дрібні монетки є, з ними треба привітатися. Повернулася, немає. Можливо, у дівчинки в кишеньці лежить носова хустинка, але її там не було. Ну, хоч цукерочка є в кишені. Повернулася, навіть цукерки не було в кишені. Ну, лежить вона собі й сумує. Тоді трошки похолодало, почулися звуки машин, тролейбусів. Мабуть, дівчинка прямувала по дорозі. Тоді знову стихло, зазвонив дзвоник. Чує намистинка, вчителька диктує задачу. Вирішують рівняння, пишуть якісь цифри, додають. Хм, що це за урок? Що це за предмет? А? Ви не знаєте? А що вирішують рівняння? Кажіть. Дружно. О, бачите, дівчинка зрозуміла, мабуть, це урок математики. Тоді починають читати, вірші розповідали. Який це був урок, заяць? Читання. Бачите, вона навчилася і читати ця намистина. А тоді почали писати диктант, писати речення, розбирати. Ну скажи, який це був урок? Української мови. Бачите, як здорово. І тоді знову намистина почула е, машини, як їдуть, як зупиняються, як дівчинка йшла по переходу, і нарешті вона прийшла додому. Тоді мама каже, давай, мабуть, я твою форму виперу в машинці. І почала мама перевіряти кишеньки. І знайшла там намистинку. Каже, дивись, тобі не хватило кілька намистин, а подивися, що в тебе в кишені. Ой, дівчинка зраділа і додала цю намистинку ось отаке намисто. От таку сьогодні таку розповідь мені оця намистинка сьогодні розповіла. А ще сьогодні наша зустріч у бібліотеці, а ще я вас хочу запросити, у нас у Палаці дітей та юнацтва є кімната відродження народних ремесел. Там у мене живе червона ниточка нишпарка із славного міста Кролевець. Отам ви можете дізнатися, як вона перебирає нитки, перестрибує через них і утворюються чудові гобелени, чудові рушники та килимки. А зараз повернемося до народної вишивки, яку відроджують теж мої юні майстрині.
Народна вишивка. Чому народна? Бо раніше всі дівчата і жінки вишивали. Вишивали рушники, доріжки, серветки, вишивали одяг. Подивіться, будь ласка, перед вами рушники. Це те перше, що людина зустрічає, коли приходить в наш світ, коли народжується. Рушник. Приймали дитинку, народжену на рушник. Якщо це хлопчик, для хлопчика вишивали рушничок з виноградом, з хмелем. І цей рушничок мав назву грайлик. А для дівчат вишивали калину, вишивали квітку крин. Це старовинна назва квітки лілеї, чиста як лілея, крин. І рушничок цей, зараз називають крижмо, цей рушничок називали росяночка, чиста як роса. Вишивали і одяг. Подивіться, блузка. Вишивали різними кольорами. На Сумщині були одні традиції, на Харківщині інші, в Полтавщині треті, Курщина. Наша область склалася з трьох областей, і тому у нас є назви і російські вишивальні техніки, і українські вишивальні техніки. Зараз я вам, дівчатка, вийдуть і покажуть техніку вишивання простими мережками. Дівчата, підійдіть, будь ласка. Подивіться, прості мережки – це просто отакі это, вузенькі стрічечки, бачите, виймаються ниточки, і тоді майстриня голкою перебирає ці ниточки і утворюються прості мережки. Катюша, є у тебе? Покажи. Є, є, он, подивіться. Бачите, які прості мережки, можна і вздовж рукава, і впоперек рукава вишити. А ось ця мережка називається квадратикова, бо вона вишивається по квадрату. Подивіться, які складні техніки. А є ще техніка, має назву вишивка «Стародубська сітка». Від назви міста Стародуб, що на Чернігівщині. Бачите, яка різноман... розмаїта наша Сумщина. Дуже багато різних вишивальних технік. Вишивали білим по білому, сірим по сірому. Білими нитками на червоному полотні славилися лебединські червоні, так звані кумачеві рушники. І вишивали червоними нитками на білому полотні в техніці качалочка, рушникові шви. Правда? Які ще ви знаєте шви? Ретязь, гладь, вишивка петельками, тамбурним швом. І ще сьогодні я вас хотіла навчити працювати з бісером. Бісер – це такий матеріал, за яким треба слідкувати, щоб ваші намистинки не опинилися там, де оця неслухняна намистинка і дівчинка, яка не вміла працювати з матеріалом. І тому сьогодні ми з вами зараз за допомогою моїх помічниць зробимо сувенір з бісеру.
Разом з учнями другого Б класу школи номер шість ми плетемо з бісеру невеличку бабку. Аби правильно нанизувати намистини, дивимося на схему. Починаємо плести з голови комахи.
Подивися, три вдяг, тоді опять око і тоді біленька. Вдягай. Смотри. Подивіться. Повторіть або виправте помилочки. Далі робимо шию. Склали разом. Так? Склали разом і вдягаємо одну намистину, це шия, на дві дротинки разом. На дві разом, дивись, одну на дві. Одну на дві дротинки. Дивися, опа, бачиш? І опускаємо. Все, дивися, у нас голова готова. Зараз я допоможу. Бачиш? Все. Все. І тримаємо так. За одну. Так, так, опускай. Покажи мені. Моя умниця, молодці, які розумні діти. Вони читають схеми. Молодець. Все. І розкриваємо в різні боки. Бачите? Отак. Почекай. Тримай, зайчик. Один хвостик. Вони повинні бути однакової довжини. Дивися. Один хвостик опускаємо вниз. Так? Молодець. Опускай один хвостик вниз. І отак тримаємо, будемо робити тулуб. Так, тулуб. Вдягаємо одного кольору дві намистинки. Золоті, наприклад. Дивись, зайчик, отак. Смотри. Раз і два.
Я робив вдома і черепаху, і
Молодець. Вдягли дві намистиночки. Да, дві намистинки. Дивіться.
На двоє сторон.
Ось ми вдягли на одну дротинку дві намистини. Почекай, почекай.
Далі. Угу. На одну намистинку оділи. Бери тут ліву. На любую. Раз, бери так. А другою дротиночкою в ці намистинки заходиш зверху вниз. Біленькая. Ось, дивися. Оп. Да. Так, молодець. Молодець, молодець, молодець. Бери. Давай, розтягуй. Давай. Розтягуй в різні боки, дивися. Давай.
Вироби з бісеру зачаровують з першого погляду. Перші такі намистинки люди почали виготовляти кілька тисяч років тому зі скла.
Люди давно використовували різні природні матеріали для виготовлення прикрас. Спочатку це були яскраво забарвлене насіння рослин, квіти та їх бутони, морські та річкові мушлі, каміння незвичної форми і нарешті металеві і скляні намистини. Вироби з намистин, бісеру, різноманітних скелець, нанизаних на кінський волос, травинку, а пізніше нитку, відомі з найдавніших часів. Ще в давньому Єгипті та Індії таким намистом прикрашали одяг, шию, руки і навіть ноги. Найстаріші намистини, вік яких більше сорока тисяч років, були знайдені американськими археологами на території Африки. В Україні для виготовлення прикрас спочатку використовували річкові та морські перлини, ними оздоблювали одяг та ікони. Бісер до нас прийшов з Європи. У дев'ятнадцятому столітті найбільше славилися скляні майстерні Богемії, де зараз сучасна Чехія. Саме ті майстри винайшли технологію покриття бісеру різними емалями та надання намистинкам найрізноманітнішої форми. Саме слово «бісер» походить від арабського «бусра», що означає «штучні перли». Сьогодні вироби з бісеру найрізноманітніші – від невеликих жіночих прикрас до справжніх художніх картин. Ним оздоблюють аксесуари – сумки, гаманці, одяг та скатертини. До того ж, бісероплетіння – корисне заняття. Перебирання маленьких намистинок кінчиками пальців сприяє покращенню пам'яті та уваги, переконані психологи.
Це програма «Класна екскурсія». Сьогодні ми вчимося плести з бісеру. Це дуже захопливо і цікаво.
Бісер – чудовий матеріал для рукоділля. З нього можна створити річ, яка буде не схожа ні на яку іншу. Наші бабки подібні до казкових комах з різнокольоровими крильцями.
Сьогодні ви тільки-тільки доторкнулися до бісеру. Ви спробували зробити найпростішу роботу, але я вас хочу запросити на заняття у майстерню художньої вишивки та бісероплетіння, де ви зможете виготовляти прикраси, гарні подарунки для своїх близьких та вчителів, вишити собі прекрасну вишиванку. Будь ласка, це все можливо. Ви ж сьогодні спробували. І тепер ви, ви вже початківці, юні майстри.
Тепер ви знаєте, як створити чудові вироби з бісеру, які стануть прикрасою для одягу або особливим подарунком для друга. На сьогодні це все. Бажаємо вам гарного настрою. До побачення на каналі UA:SUMY.
Я робила бабку, бабку із бісера. В неї є крила, голівка і тулуб.
Було не дуже просто і, і, і не дуже-дуже сложно.
Вона мені схожа як на метелика. Мені дуже понравилося.